Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам свої новенькі покупки, свої нові рослинки, які я замовила на дендрофермі Бережнюків, яскрава клумба, і від бабусі привезла. Так, почну я з тих, що я привезла від бабусі. Минулого літа я її попросила, щоб вона мені відсадила троянди. У неї це дуже-дуже добре виходить. От, і вона для мене це зробила. Ви бачите, це, до речі, десь місяців 9 цій розочці, трояндочці, а вона вже навіть заквітнула. Вона їх пересаджує в такий горшок, накриває банкою, і вони в хаті у неї ростуть. Це перша троянда. Це троянди в неї йдуть, звичайно, чайно-гібридні, деякі квітнуть два рази на сезон, а деякі один раз. А які кольори, чесно, я не знаю. Є, здається, що якась біла, але це не факт. Так, отака. Це 4 штучки такі чайно-гібридні. Я так думаю, що це чайно-гібридні. Так, а далі троянда є ось така, але вона трішки підів'яла, але корінь мокрий. Це така, як вона мені сказала, сімейна. Ми її посадимо сьогодні і з нею буде все добре. Вона стояла у мене 2 дня в воді, корінь був замочений. Також я взяла від бабусі ось такий бузок. Це бузок білий. Я думаю, що на наступний рік він вже почне квітнути, тому що в неї на бузку білому вже була зав'язь, а тут її немає. Ну, такий бузочок. Буде кущ у мене такий. Так, і ще я взяла в неї ось такий плющ. Так, це з такого домашнього. І тепер перейдемо до рослинок, які я замовила в яскравій клумбі. Кажуть, що це один із самих таких класних розплідників. Замовляю я вперше в них. Не замовляла раніше нічого. Буду пробувати. Замовила я, це у нас лютики. Лютиків десь у мене тут 15 штук буде. Кольори, чесно, я не пам'ятаю. Да, тут 3 упаковочці, в кожній упаковочці по 5 штучок. Так. Так, далі у нас лілії. 3 штуки. Вони вже пустили пагін. Буду саджати їх сьогодні.
Так, далі. Далі в нас гладіолуси. Також три упаковки, три кольора. Три кольора гладіолусів. Так, гладіолуси. Подарунок мені прислали тигридія 5 штучок. Ну, тут їх більше, здається. Я чесно скажу, що я не знаю, що це. Тигридія. Буду посажу. Вони типу садяться так само, як і гладіолуси. Садяться, потім викопуються. Буду дивитися. Кажуть, що квітне 2 рази на рік. Не знаю, буду дивитися. Так, і у нас ідуть плетисті троянди. Плетисті троянди, 3 штуки. Фото прикріплю, які повинні бути. Ось така ось. Так вони прийшли. Хороші вже паростки попускали, мені подобаються. І заказала ще насіння деяке квітів, однорічників. Ще буду досівати. Так, це все складаємо. З вами сьогодні, до речі, можливо, посадимо гладіолуси, лілії. Посаджу. Все решта буду дивитись. Так, і далі у нас іде дендроферма Бережнюків. Рослини. Я придумала, знайшла собі в інтернеті клумбу, яку хочу зробити. Замовила квітів, рослини, квітів, рослини замовила і буду оформляти також найближчим часом. Так, що у нас тут прийшло? У нас прийшло, це що це таке? Дейція. Дейція. Замовила дейція. Чесно, я вже не пам'ятаю, яка вона повинна бути. Пошукаю фото, прикріплю теж. Десь тут може бути дейція раз. Потім іде у нас, що це? Дейція 2. Не знаю. Чесно, не знаю, що таке дейція і як вона... Я знаю, я знайшла просто як схему посадки знайшла, і я дивилася, як вона виглядає. Але за місяць я вже забула. Так, далі у нас, це що у нас відламалось таке? Гортензія Magic Flame. Волотиста гортензія. Так. Далі ще одна волотиста гортензія, напевно, да, гортензія. Графіті. Графіті, дуже класно. Графіті, я знаю, як виглядає. Далі, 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 що це у нас тут? Далі.
І знову одна волотиста гортензія Limelight. Ага, так, волотиста гортензія. Limelight, це вона велика йде, і ось графіті, здається, велика йде. Тут декілька було, я, здається, пам'ятаю, декілька було сортів компактних, маленьких, а деякі були великі, які ростуть до 2 метрів. Ну, це в майбутньому. Що це в нас таке наступне? Так. Пухироплідник. Пухироплідник. Раз. Пухироплідник. Раз. І що це в нас іще? Ще один пухироплідник. Два. Так, і у нас ще йдуть деревій. І ще один деревій. Різні сорти, здається. Так, деревій, а ні. Да, два різних сорти. Це ось такі в мене посилочки. Посилочки такі. Будемо переходити саджати їх. І так, прийшов тиждень з моменту, як я зняла попередній <laughs> уривок відео, початок відео. Думала, відзніму, як я це все посаджу, але це все буде в наступних відео і, можливо, на наступному тижні. Я думаю, постараюся зняти. Буде хороша погода, тому що у нас, якщо не мороз, то дощ. Дощ у нас тут іде сильний, нас прям тут затоплює гарненько. От, тому я жду, поки земля просохне. Навіть нічого я ще не садила. На городі навіть не садила. Я думаю, що це відео я зараз буду продовжувати на ту тематику, що я замовила, що мені прийшло за цей тиждень. Так, почну я з того, що сьогодні була в місті і побачила, бабульки продавали гейхери. Купила 4 види гейхер. Так, далі. Далі в інстаграмі я побачила, підписалася на дівчинку, яка переїхала там в село і живуть в Полтавській області. І вона віддавала своїм підписникам перці, віддавала безкоштовно, але я сказала, що я оплачу їх, тому що, ну, кожна праця повинна оплачуватись. Прислала вона мені 30 перців, це я їх сьогодні забрала в місті на новій пошті. Також в подарунок вона мені прислала, я так розумію, що це хризантеми. Я то їй написала, але не знаю навіть. Ну, здається, що хризантеми. Ось.
Так, далі. Далі я замовила собі, мені декілька днів тому прийшли саджанці дерев плодових. 15 дерев. Ось в такому вигляді прийшли вони мені. А окремо кожен я вже покажу, які тут, коли будемо саджати ці дерева, я зніму обов'язково відео, але це буде на наступному тижні, тому що зараз мокро, ще потрібно всю траву скосити, а тоді саджати. Тут у мене 13, здається, чи 14 дерев, не пам'ятаю. От, ще деякі дерева вишню я хочу пересадити в садок, туди трошки далі, що вона тут буде заважати. Так, і тут 5 саджанців у мене винограду, 2 саджанці смородини і 2 саджанці ожини. Ожину ще докупила, я посадила свою ожину, але я так розумію, вона у мене не перезимувала. Плюс до того вона там стоїть у болоті, яку треба пересаджувати. Це все я буду знімати. Ми все будемо пересаджувати в той момент, коли будемо садити ці дерева. Тоді будемо пересаджувати і той садок, але ми його 100% будемо звідти прибирати. Також з деревами мені прийшли різні укорінювачі, а потім добриво прийшло і добриво для винограду. Так, і зараз я ще покажу ще одну нашу покупку, яку ми купили, і розкажу <laughs> трішки про неї. А наша посилочка. Це посилочка, зараз я вам розпакую і покажу, що тут. І розкажу все. Так. Так. Це насадка на мотокосу. На мотокосу, на культиватор, насадка культиватор на мотокосу. Зараз я її попробую одягти. Так. Чому ми її замовили? Тому що я зараз роблю багато різних там клумбочок. Я не говорю про великий, там на полі його застосовувати на великому, не навантажувати її сильно. Я не планую навантажувати сильно її. А на маленьких клумбочках десь буду робити клумбочку, і мені вона пригодиться, тому що я сама зможу її, наприклад, взяти. Я <laughs> надіюся, що я зможу сама її взяти і зробити собі клумбу, тому що ніхто не згоджується на маленькі ділянки, маленькі участки тобі оброблять там тим самим мотоблоком, або не варіант заганяти трактор на територію, якщо це маленька, маленька ділянка.
Тому вирішили замовити таку штучку, щоб... Я розумію, що це навантаження йде на мотокосу, на мотор йде навантаженість. Але що робити? Нам таке треба. Взагалі воно, типу, предназначення для прополки, більше для зняття такого верхнього шару землі. Так. Ось така. Напишіть, можливо, хтось, напишіть в коментарях, можливо, хтось користується нею. Нюанс цієї <laughs> мотокоси, цієї насадки. Замовили ми насадку. Трішки час уже пройшов з нашого замовлення. Але ми замовили діаметр 26, і вона сюди не влазила, наша мотокоса. От. І ми її обміняли на діаметр 28. Надіюся, що тут все вірно. Ми її навіть не розпаковували, вона вже в нас стоїть тижня півтора. Ми навіть її не розпаковували, тому що йдуть дощі, морози і сенсу немає це все робити. Буду <laughs> прискорюватись, тому що дощ посилюється. От, і що я хочу сказати стосовно цієї мотокоси. Я <laughs> надіюся, що вона нам пригодиться. Напишіть, можливо, хтось користувався, можливо, у когось є досвід, хтось знайомий когось користувався, можливо, ви знаєте. Напишіть, як взагалі вона працює і чи зможу я особисто сама <laughs> нею користуватися, тому що косою я користуюсь, коса тример у нас. І я думаю, що і цим зможу. Отак от. Все, буду запаковувати все назад, ховатися в будинок, тому що йде дощ.
Нарешті до нас прийшло тепло, вже немає дощів таких великих, і ми тут вирішили покосити все, але у нас трапився покосити для того, щоб садити дерева. І трапився в нас такий один нюанс, у нас зламалася газонокосарка. От, і відповідно <laughs> все, що скосили, то скосили, але це мало. І будемо її ремонтувати, завозити в ремонт, і будуть наші дерева знову <laughs> чекати. Зараз хочу показати вам трішки того, чого я зробила. Раз пройшло тепло, значить потрібно все висаджувати. Тому я зробила клумбу. Так, клумбу зробила. Зараз я вам покажу яку. Їх аж дві. Так, це у нас перша клумбочка, я її досадила троянди. Тут у нас 4 троянди досадила. Так, я надіюсь, із-за сонця їх видно, тому що вчора знімала, а воно все зливається і нічого абсолютно не видно. Так, буду дивитись стосовно троянд і півоній, тому що півонії у мене ось так от по кругу йдуть, от овалом. І не знаю, подивимося. В інтернеті нічого я не знайшла стосовно того, що там троянди разом із півоніями не зживаються. Якщо є якась інформація, пишіть в коментарях, можливо, хтось знає. Так, далі я посадила ось тут маленькі гейхери, які я купила в місті. От, і в майбутньому вони за года два вони розростуться таким чином, що між ними буде дуже мало місця. А зараз я між ними посадила лютики.
Поки зараз лютики, в принципі, вони зараз повинні вилізти. От, я їм покажу, вставлю кадр, як я їх сажала, як вони виглядають. Це такі прикольні <laughs> восьминожки, сороканожки. І між ними я ось тут їх посадила. На зиму я їх буду викопувати. Звичайно, у нас гейхер залишиться. А між гейхерами ось тут лютики. Ну і далі там ідуть троянди з ліліями. Так, і перейдемо зараз до наступної клумби. А наступна у мене клумба починається з туї. Ось цю тую ось я хочу зробити спіралькою, коли вона підросте, обстригти її спіралькою. Так, далі в нас ідуть тут буде така буде алейка, не алейка, не знаю, як це назвати. Це будуть у нас буде лаванда. Так, і ось мої плетисті троянди позаду. І ці плетисті троянди я хочу поставити якусь таку красиву перголу або під'єднати якось, можливо, проволокою, можливо, з дерева щось зробимо. І щоб ці всі троянди плелися на цей сарай. Це колись був сарай старий, і тут, до речі, він дуже хороший. І тут стояла худоба. І оці віконця, можливо, хтось не знає, для чого це. Це для того, щоб викидали через ці віконця гній. Тобто тут земля повинна бути хороша. Ну, це було десь, не знаю, років 5 назад, ну, не більше, не менше. Тобто тут воно все перегнило, а земля, я думаю, що тут буде хороша, і якраз трояндочкам буде дуже-дуже добре. Так, між лавандою і трояндами я посадила ось такі корінця, ось такі корінці мені прислала дівчинка, в якої я замовляла перці. І вона прислала мені в подарунок, вона написала, що це ці... Забула назву їхню. <laughs> Напишу зараз, згадаю і напишу відео, як вони називаються. Ось такі, і це мультифлора, іде мультифлора, пам'ятаю.
А назву не <laughs> пам'ятаю. І вони робляться таким шаром, звичайно, їх потрібно підживлювати, і вони тоді будуть кругленькі. І тоді, коли в нас перецвіте повністю лаванда, ми її обстрижемо, і в нас залишаться такі шари <laughs> цієї рослинки. А позаду між трояндами на цього року я посадила, у мене троянда в будь-якому випадку за цей рік не заплете повністю все, можливо, якісь квіточки десь і покажуться, але вона великою не буде. Тому я цього року вирішила посадити ось тут гладіолуси між трояндами. Ось, виходить, від троянди до троянди зробити такий шар ряд гладіолусів. Навіть тут один вчора вечором садила і <laughs> одного не закопала. Тобто ось така от вийшла клумба в мене. І ще в мене одна клумба буде ось тут. Я тут розставила рослинки. Але поки що не перекопала, думаю, буду з понеділка це все робити. А ось результат, до речі, скошеної території і не скошеної. Дуже велика різниця. Взагалі говорять, щоб позбутися кульбаби, цієї кульбаби потрібно скошувати в період цвітіння. І я вирішила, що я скошу в період цвітіння, щоб її менше було на наступний рік. А в мене ось воно <laughs> не вийшло скосити. І ось різниця взагалі колосальна, видно. Ось такий ось результат моєї роботи.